Працюють цілодобово у позмінному режимі. Усе для того, аби вчасно реагувати на виклики. Представник Івано-Франківської філії газорозподільного підприємства Андрій Ветрикуш розповів про особливості роботи екстреної служби сто чотири.
У нас функціонує в області тридцять п'ять бригад та двадцять п'ять диспетчерів, які в форматі двадцять чотири на сім цілодобово приймають заявки від наших споживачів. Від початку року таких заявок до нас надійшло вже шість з половиною тисяч. Вони приходять різного характеру, як на ремонт внутрібудинкового газового обладнання, так і систем газопостачання, а також на витоки газу на зовнішніх мережах, на газопроводах і газорегулюючому обладнанні.
Усі виклики, які надходять на аварійно-диспетчерську службу, зазначає газовик, спочатку реєструються і упродовж п'яти хвилин на місце виїжджає бригада.
Нашим споживачам вкотре хочемо нагадати, що, відчувши запах газу, необхідно створити в приміщеннях інтенсивну вентиляцію, відкрити вікна, двері, ні в якому разі не користуватись відкритим вогнем, такими як сірники чи то запальнички, не включати, не, не виключати електроприлади, перекрити крани перед газовим обладнанням та безпосередньо на ньому і покинути загазоване приміщення.
А також одразу викликати аварійну службу газу за телефоном сто чотири. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».